Всім вітання! Зараз швиденько спробуємо розібратися в такій ситуації, як стягнення аліментів, виконання рішення про стягнення аліментів з особи, в якої немає офіційного місця роботи, постійного джерела доходу та немає зареєстрованого майна. Що ж робити? Ну, звичайно, виконавець може накласти заборону на виїзд за кордон, заборону тре- т- керування транспортними засобами, заборону користування зброєю, але це жодним чином не додає коштів стягувачу і не допомагає в утриманні дитини. Тому законодавець передбачив таку можливість, як звернення стягнення на незареєстроване майно. Державний виконавець е, складає заяву до районного суду з е, вмотивованим обґрунтуванням, чому саме має бути звернуто стягнення на незареєстроване майно. Е, Обґрунтовуючи це тим, що всі інші засоби та методи, які могли б допомогти виконати рішення суду, вже вичерпані. Е, Державний виконавець направляє запит до Бюро технічної інвентаризації, Держгеокадастру та інших органів, які е, мають письмові докази права власності незареєстрованого на боржника. Якщо е, з якоїсь причини державний орган не вип- відповідає державному виконавцю, державний виконавець пише клопотання до суду з проханням витребувати вказані документи. І суд, е, вбачаючи достатні підстави, виносить мотивоване рішення, ухвалу про звернення стягнення на незареєстроване майно боржника, що дає можливість державному виконавцю проводити подальші дії для виконання рішення суду та відповідно задоволення потреб боржника. Отримали ухвалу суду, е, мотивоване рішення про звернення стягнення на незареєстроване майно. Державний виконавець заарештовує майно, передає документацію, а саме технічну документацію, довідку характеристику про вартість майна на електронні торги СЕТАМ. Проходить перший аукціон. Якщо придбали це майно, кредитор, стягувач отримав кошти. Якщо не придбали, проводиться другий аукціон, третій аукціон. В разі, якщо на третіх аукціонах це ж майно все-таки не продано, його ніхто не придбав, <coughs> державний виконавець має право передати це майно чи частину майна стягувачу і оформити це двома належними документами. Перший – це акт про передачу майна стягувачу, та друге – постанова державного виконавця про передачу цього майна. З цими двома документами стягувач має Піти до нотаріуса та провести подальші дії. Після отримання стягувачем акту державного виконавця та постанови про передачу майна стягувачу за результатами торгів на електронному аукціоні СЕТАМ, таких, які не відбулися, стягувач іде до нотаріуса, та нотаріус оформляє свідоцтво про право власності на майно або на частину майна за результатами торгів, які не відбулися, та на підставі постанови про передачу майна стягувачем. Ця постанова у відповідності до діючого законодавства е, разом з свідоцтвом реєструється в Єдиному державному реєстрі прав на нерухомість, і ось ви вже повноправний власник частини майна чи всього майна боржника і маєте право на свій розсуд розпоряджатися цим майном. Всім добра, слава Україні!